Найщиріше вітання усім, хто дивиться Калуське міське телебачення. Знову до вашої уваги правові поради, які сьогодні нам буде давати практикуючий адвокат Олег Іванів. Я вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії в черговий раз. І що сьогодні ви підготували для наших телеглядачів?
Доброго здоров'я вам, доброго здоров'я всім вам, глядачі. Сьогодні я хотів би розказати, що таке е, заперечення на позовну заяву у цивільному процесі і як, як його слід подавати, і чи взагалі його слід подавати в цій у суді. Що таке заперечення на позов і чи взагалі його слід подавати? Хто, звичайно, брав участь у судових засіданнях, чи звертався хоч колись до суду за захистом своїх прав, чи до кого подавали позов, у даному випадку саме той, це, це питання буде, розгляд цієї тематики буде більше стосуватися тих, до кого пред'явлено відповідний позов. Значить, хто колись одержував від суду ухвалу, завжди про відкриття провадження у справі, завжди у цій ухвалі зазначено про те, що сторона має право подати заперечення на пред'явлений до неї позов. Що це, що ж це таке і чи взагалі необхідно таке заперечення подавати? Заперечення на позов, я вважаю, що доцільно подавати стороні, до якої цей позов пред'явлено. Для чого це мало би таке необхідне значення? Це мало би необхідне значення, якщо сторона, звичайно, заперечує проти позову. Якщо ви заперечуєте проти позову, ви, відповідно, у цьому письмовому запереченні на пред'явлений до вас позов можете дати повністю ваш виклад обставин, які заперечують пред'явлений до вас позов. Тобто, наприклад, хтось подав для вас, ну, такий банальний приклад, хтось подав до, для, до вас позов про е, стягнення з вас е, заборгованості за договором позиків. Когось ви там позичили, для прикладу, тисячу гривень, мали повернути її через якийсь час, ви не повернули, або, можливо, повернули, особа пред'явила до, до вас позов про стягнення з вас цих коштів. Коли ви заперечуєте проти цього позову, ви, відповідно, посилаєтеся на ті обставини, що ви, наприклад, кошти повернули. І ви це вказуєте, коли саме це мало місце і якими доказами це підтверджується. Тобто, обов'язковою умовою заперечення на позовну заяву є не просто виклад обставин ваших таких думок про те, що от ви не знає, ви не визнаєте позов з тих чи інших міркувань, а обов'язковою умовою ще є також доказування цих обставин. Тобто, якщо ви у запереченні на позовну заяву вказуєте про те, що ви не визнаєте пред'явлений до вас, до вас позов з тих чи інших міркувань, ви зобов'язані також підтверджувати це певними доказами. Відповідно, доказувати, чому саме вашу позицію повинен прийняти е, суд, а не позицію позивача по справі.
Е, Також це одна із сторона, із сторін, з яких необхідно подавати заперечення на позов, якщо ви відповідно заперечуєте. Також подача письмового заперечення на позовну заяву, на позов, пред'явлений до вас, надасть можливість суду оцінити як пред'явлений до вас позов з юридичної сторони, так і заперечення на позов також з юридичної сторони. В буквальному, ну, в буквальному розумінні суддя, який має письмовий позов і докази, а також має, е, одержить відповідне заперечення на позов із доказами, які ви додали до цього заперечення, зможе зробити порівняльний аналіз всіх обставин справи і відповідно прийняти е, правильне рішення. Тобто, якщо суддя побачить, що дійсно ви в запереченні на позов покликаєтесь на е, е, докази, які мають е, слушне зауваження, які дійсно є важливими і суттєвими, і суд може відповідно вже прийняти правильне рішення, можливо, і на вашу користь, зокрема відмовивши у позові. Хотів би зазначити, що не на кожну позовну заяву слід направляти заперечення на позов у письмовому вигляді. Суд пропонує вам подати свої заперечення, тому, відповідно, це не означає, що якщо ви одержали ухвалу суду про необхідність подачі такого письмового заперечення на позов, пред'явлений до вас, що ви обов'язково мусите щось відписати суду. Ну, наприклад, пред'явили до вас позов про розірвання шлюбу. Ну, звичайно, якщо ви не заперечуєте проти розірвання шлюбу, зокрема з тих міркувань, що дійсно вже фактично між, між вами і вашою колишньою дружиною, ну, будемо казати, ще й поки суд не розірвав шлюб, але між вашою дружиною вже давно відсутні е, якісь шлюбні стосунки, відповідно, ви е, по, по, проти позову не заперечуватимете. Тому, прийшовши до суду, ви можете просто визнати позов. Е, і для цього подача якогось заперечення нема, ну, немає необхідності в подачі такого заперечення. Також є і багато інших справ, де не обов'язково вам подавати якісь заперечення щодо позову. Але в більшості випадків я все ж таки би радив, коли ви одержуєте відповідні вимоги до вас про, у вигляді позовної заяви, і коли вам суд пропонує надати відповідні заперечення, обов'язково подайте ці заперечення для того, якщо, звичайно, ви заперечуєте проти позову, тільки для того, щоб суд мав можливість відповідно зробити правовий аналіз вашої позиції і позиції тої сторони, яка позивається до вас. Слід би, хотів би ще такі обставини вам розказ... пояснити, як подача зустрічного позову. Це десь з розряду також свого заперечення, ну, можливо так сказати, на позов той, який до вас пред'явили, але одночасно ви позиватиметеся до другої сторони із своїми вимогами. Ну, наприклад, якщо до вас позиваються з позовом От про стягнення аліментів на утримання дитини. Бувають випадки, коли подружжя домовилося між собою, що одна дитина проживає з одним із подружжя після розірвання шлюбу, друга дитина із іншим з подружжя після розірвання шлюбу. Ви, якщо, наприклад, в такому випадку один із подружжя, з ким проживає одна із дітей, подає до вас позов про стягнення аліментів на утримання тої дитини, яка з нею проживає, ви також можете скористатися позовом зустрічним і пред'явити до цього другого з подружжя позов про стягнення аліментів на утримання дитини, яка проживає з вами. Ну, звичайно, такі позови в більшості випадків взаємозаліковуються і сторони доходять до якогось примир'я, але я цей приклад наводжу тільки для того, що подача зустрічного позову також може мати місце, коли до вас пред'являють відповідні позовні вимоги. Зустрічний позов, в зустрічному позові він обов'язково подається у такій самій формі, як і позовна заява, з відповідними додатками, із сплатою відповідного судового збору, і з відповідними копіями. Ну, тобто всі реквізити, всі необхідні додатки, копії і всі вимоги до зустрічного позову йдуть аналогічні, як ті, що і при первісному позові. Так, якби ви просто зверталися з позовом до суду, незважаючи на те, що то він подається до тої самої сторони і до того самого суду. Він фактично повинен відповідати всім вимогам, як для подачі просто до, до, до звернення до суду. Але в зустрічному позові ви можете викрит, виставити свої якісь вимоги до того позивача, який до вас позивається. Ну, наприклад, <clears throat> якщо до вас позивається про стягнення коштів, ви можете подати зустрічний позов про стягнення, про визнання договору позики недійсним, для прикладу. Це також фактично може і в свою чергу заперечувати як первісний позов, так і дати підстави вам стягнути, визнати правочин недійсний, якщо дійсно якоїсь позички не було. Ну, для цього необхідно, відповідно, певні підстави, певні обставини і докази. В будь-якому випадку я би, перш за все, радив, тому що ніхто, ніко, нас не навчають судитися, нас не навчають правильно подавати заяви. І тому для цього існує інститут юристів, інститут адвокатури, інститут правників, які можуть надати професійну допомогу. Є зараз впроваджується інститут безоплатної правової допомоги. І, відповідно, я би радив, щоб в будь-якому випадку, які би судові процеси не були, яку би ви повістку суду не одержали, проконсультуйтеся з правником, і він вам порадить, як правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Дуже ем, багато помилок люди роблять, е, зокрема, глядачі ви і робите. Ну, я не кажу, що це має місце дуже багато випадків, але немало випадків існує таких, що внаслідок ігнорування судових процесів допускається відповідно Незахищення своїх прав і е, упускаються моменти, які би, звичайно, могли сприяти відновленню е, або захисту ваших е, якихось законних прав та інтересів.
Ну що ж, це були правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. До наступних зустрічей і до нових цікавих порад. На все добре.
Всіх благ вам.